Guten Tag. Heute haben wir Stunde 29. Weihnachtsferien, Різдвяні канікули, урок 29. Und starten wir mit Seite 87, сторіночка 87. Продовжуємо говорити про різдвяні канікули, повторимо слова. Та сьогодні дізнаємося, як сказати про свої минулі різдвяні канікули. Коли ми вже їх посвяткували, повернулися до школи, так, і як же про них тепер розказати. Для цього ми будемо використовувати Präteritum, минулий час. So, aber starten mit Übung 1, wie heißen die Feste? So, diese Feste. З літер нам необхідно скласти назви свят. Два свята в нас є. Weihnachten. Neujahr, Новий рік, але бачимо, що немає нам літер, які підходять, тому, певно, це саме коли передвечір Нового року або ще називають Silvester. Щоб було цікавіше, зараз, будь ласка, зупиніть відео, спробуйте поєднати літери, і потім ми з вами звіримось. Що ж, я сподіваюся, ви готові, так, продовжувати, ви готові перевіряти. Давайте почнемо з слова Weihnachten. Поєднуємо літеру за літерою. Wei. Ось у нас є підказка, так, саме назву уроку. Як написати Weihnachten. Треба ще одна N. Ось вона далеко-далеко від нас. Ось Weihnachten. Weihnachten. Ось що вийшло Weihnachten. Und diese. І давайте візьмемо фломастер іншого кольору і подивимося, що у нас є. Мені здається, вийде слово Silvester. Спробуємо. Ось у нас є далеко літера С. Давайте спробуємо ось з цієї літери C.
П. Угу, і бачите, все одно нам треба, так? С, і потім ми повернемося. Т. Silvester. Передень Нового року. Тобто у нас вийшло два слова Silvester und Weihnachten. Übung 2. Розгадали ми з вами ребус. Wo kann man fahren? Igel, ja, so Wort Igel, fahren bei dem Oma, бабусі, zu Hause, вдома. Нам необхідно ще доповнити, де ж можна посвяткувати. Im Café, можемо сказати, в кафе, im Hotel, в готелі, наприклад, якщо ми поїхали в інше місце святкувати до друзів. Auf der Straße, на вулиці подивитися парад або феєрверк. Чому б ні? Тобто ми можемо додати ще, звичайно, багато варіантів. Давайте повторимо те, що я додала. Im Café, auf der Straße, im Hotel. Wo kann man Weihnachten feiern? Де можна святкувати, так? Безособове речення святкувати Різдво. Weihnachten kann man zu Hause feiern. Дома. Wo kann man Geburtstag feiern? День народження. Man kann тепер де що святкувати? Im Café Geburtstag feiern, наприклад. Може бути ще багато різних варіантів. Übung 3. Hört und spielt die Dialoge. Achten auf die markierten Wörter. Як звичайно, у нас є якісь марковані слова, ми на них звернемо особливу увагу. А зараз давайте прослухаємо і розіграємо, прочитаємо дані діалоги. So, Dialog 1. Hören wir.
Dialog 1.
Mia, wo warst du an Weihnachten?
Ich war bei meiner Oma. Die ganze Familie war da. Wir feiern Weihnachten immer im Familienkreis.
Hattet ihr einen Weihnachtsbaum?
Na klar, er war sehr schön. Die Geschenke waren auch dabei.
Was hast du bekommen?
Einen Roller.
Cool.
Mia, wo warst du am Weihnachten? Мія, де ти була на Різдво? Тобто Леон і Мія, вони діляться своїми враженнями від канікул, які в них вже пройшли. Вони вже минули. Зверніть увагу на це. Ich war bei meinem Oma. Я була у бабусі. Die ganze Familie war da. Уся сім'я була там. Wir feiern Weihnachten immer im Familienkreis. Ми завжди святкуємо Різдво у сімейному колі Familienkreis.
Hattet ihr einen Weihnachtsbaum? Чи ви мали ялинку? Чи у вас була ялинка? Na klar, так, звичайно. Er war sehr schön. Вона була гарною. Die Geschenke waren auch dabei. Там також були подарунки. Was hast du bekommen? Що ти отримала? Einen Roller. Самокат. Cool. Супер, класно. Так, супер подарунок. Давайте прослухаємо діалог другий, а потім вже подивимося, яка ж у нас табличка вийшла з претеритами. So, Dialog 2. Anna und Leon. Zuerst hören wir.
Dialog 2. Leon, wo wart ihr in den Weihnachtsferien?
In diesem Jahr hatten wir ein etwas anderes Fest. Wir haben eine Reise gemacht.
Wo wart ihr?
Wir waren in Österreich in einem Skilager. Wir sind viel Ski gelaufen und gerodelt.
Wie toll. Hattest du auch schöne Feiertage?
Ja, das Weihnachtsfest war gemütlich, mit Liedern und Geschenken. Silvester war dagegen laut und lustig, mit Spielen und einem Feuerwerk.
Hi, Leon, wo wart ihr in den Weihnachtsferien? Leon, де ви були, мається на увазі Леон та сім'я, протягом різдвяних канікул, на різдвяних канікулах? In diesem Jahr hatten wir ein etwas anderes Fest. Цього року в нас було трохи інше святкування. Незвичайне. Wir haben eine Reise gemacht. Ми вирушили в подорож. Wo wart ihr? Де ви були? Wir waren in Österreich in einem Skilager. Ми були в Австрії в лижному таборі. Wir sind viel Ski gelaufen und gerodelt. Ми багато каталися на лижах та санчатах. Wie toll! Класно! Hattest du auch schöne Feiertage? Якщо дуже дослівно, у вас також було гарне свято, ви мали гарне свято. Ja, das Weihnachtsfest war gemütlich mit Liedern und Geschenken. Так, Різдво було затишним з піснями та подарунками. Silvester war dagegen laut und lustig. Новорічна ніч Silvester була гучною, laut, та веселою. Mit Spielen und einem Feuerwerk.
З іграми та феєрверками. Що ж, подивимося на наші прекрасні слова. Warst du, die Familie war, hattet ihr, er war, die Geschenke waren, wart ihr, hattet wir, wart ihr, wir waren, hattest du, Weihnachtsfest war, Silvester war. Тобто діти описували канікули, які вже минули. Для цього ми використовуємо дієслово sein, haben. Тобто, звичайно, що всі дієслова, вони також мають форму минулого часу. Сьогодні ми познайомимося тільки з sein і haben. Нагадую, що sein – це бути, haben – мати. Бачимо загальну формулу sein war – був, була, haben – hatte. Давайте їх провідміняємо. Ich war, du warst, er, sie, es war, wir waren, ihr wart, sie, sie waren. Ich hatte, du hattest, er, sie, es hatte, wir hatten, ihr hattet, sie, sie hatten. Як ви бачите, ще одне таке виключення, що сім'я – це вона, як збірне поняття, Familie war. Щоб збудувати питання, ми знову ж таки дане слово або waren, або hatten в їхніх формах виносимо на перше місце. Hatten ihr, наприклад, ви бачите перед собою, wo wart ihr, де ви були. Давайте спробуємо потренувати різні форми дієслів. In Übungen 4 ergänzen die Verben in die richtigen Formen. І за допомогою таблиці будемо підглядати та спробуємо підставити. Спочатку дієслово war. Wie waren deine Weihnachtsferien in diesem Jahr? Як тебе пройшли різдвяні канікули? Am Heiligabend die Familie zu Hause. Святвечір, сім'я вона, тому war. War die Familie zu Hause. Wo, ми орієнтуємося за особою. Я бачу, що du, дивимося за табличкою, warst. Wo warst du in den Weihnachtsferien? Ich war bei Tante Eva. Я був, була у тітки Еви. Єви. Wo ihr in der Silvesternacht? Ніч перед Новим роком. Wo ihr, дивимося за таблицею, wo wart. Wart ihr, тобто орієнтуємося, як зазвичай, за особою.
Wir waren im Stadtzentrum. Ми були у центрі міста. Frau Bach. Wo? Вічлива форма waren. Wo waren Sie am Weihnachten? Де ви були на Різдво? Ich war bei meinen Freunden. Я була у друзів. Hatte. Так само будемо дивитися за таблицею. Die Kinder hatte Luftballons. Wie viel Gäste? Wir hatten, дивимося за таблицею, wir hatten viel Gäste. Du. Навіть, бачите, не читаючи запитання, я побачила, що du, і я дивлюся за таблицею hattest. З великої літери, оскільки перше слово. Hattest du einen Adventskalender in diesem Jahr? Чи у вас був адвент-календар цього року? Natürlich hatte ich einen. Так, чи ти мав? Звичайно, в мене був. Herr Schmidt, вічливе звертання, подивимося. Sie hatten. Hatten Sie schöne Weihnachtsferien? Чи у вас гарно пройшли канікули? Ihr Kostüme, ihr Kostüme bei der Silvesterparty an. Чи ви мали костюми? Ви hattet. Hattet ihr Kostüme bei der Silvesterparty an? Ja, wir. Дивимося за таблицею. Hatten Kostüme und Masken an. Так, звичайно, у нас були костюми та маски. Тобто за відмінювом ми можемо підставляти, також задавати питання, якщо ми поставимо форму sein Präteritum на перше місце, або haben, hatte на перше місце тоді буде у запитаннях. І якраз в вправі праці нам пропонують розіграти такі самі діалоги, як були в третьому, пропонуючи багато активностей, wo, де, auf dem Land за містом, bei den Freunden у друзів, bei den Großeltern у бабусі та дідуся, bei der Tante у тітки, in Berlin в Берліні, in einem Ferienlager. Ferienlager, ось бачите, у нас в діалогі звучала Skilager, на якомусь святковому таборі, можливо. Was, що робили? Ein Feuerwerk, фейерверк, ein Party, вечірка, Weihnachtsbaum, ялинка, ein Weihnachtsgans, гуска на Різдво, viel Gäste, багато гостей, viel Geschenke, багато подарунків, Weihnachtsgebäck, різдвяне печиво. Наприклад, який діалог ми зможемо збудувати?
Hallo, wo warst du am Weihnachten? Так, за основу можемо взяти, наприклад, wo warst du am Weihnachten? Ich war bei, і обираємо, там була Oma, ну, наприклад, скажімо, bei der Tante у тітки. Hattest du Weihnachtsgebäck? Na klar. Десь у нас було таке саме, так? Na klar. Es war lecker. Це було смачно. Wir hatten eine Party auch. Наприклад, також у нас була вечірка. Cool, супер. Невеликий такий діалог. Зорієнтуючись на вправі третій, ви можете збудувати та розказати, де ж провели канікули. Або, наприклад, zu Hause. Ich war zu Hause. Давайте ще раз повторимо. Ja, so, wir feiern im Familienkreis. Ми святкували у сімейному колі, можливо. Ja, weiß nicht. So, und Nummer 6. Höre und verbinde, прослухай, з'єднай. Амелія, Герд, Даніель. Де ж вони були? Так, Амелія у нас поєднана, war in ihre Eltern zu Besuch, у батьків була, war mit den Eltern zu Hause, у батьків вдома, war mit Freunden im Café, з друзями у кафе. Тож давайте прослухаємо і поєднаємо відповідні частинки. Starten mit Amelia.
20, Übung 6.
Situation 1.
Hallo, ich heiße Amelie. Unsere Familie feiert gern Silvester. Es ist immer lustig. In diesem Jahr gehen meine Eltern und ich zu ihren Freunden Karin und Lars.
Situation
War mit Eltern zu Besuch. Нас позначено. Наступне.
2.
Hallo, mein Name ist Gerd. Ich feiere Silvester nicht gern zu Hause. Ich meine, Silvester ist das Fest, das man im Freundeskreis feiert. Deshalb gehe ich mit meinen Freunden ins Café.
Ins Café. В кафе. Так, в кафе. Щоб краще святкувати не вдома, а в кафе з друзями. Ну, Даніель, ми вже зрозуміли, що вдома. Давайте прослухаємо, можливо, ще якусь інформацію ми додатково почуємо.
Situation 3. Hallo, ich bin Daniel. Ich mag Silvester. Das ist eines meiner Lieblingsfeste. Ich feiere sehr gern mit meinen Eltern. In diesem Jahr feiere ich auch zu Hause.
Та zu Hause, також вдома були. І нам необхідно в останній вправі написати про свої зимові свята і канікули минулого року. Тобто ваш опис невеличкий, він буде при претеритумі.
Voriges Jahr hatte ich schöne Feiertage im Winter. An Weihnachten war ich. Де були? Використовуйте слова, які ми вчимо протягом цього уроку, або вирази, які ви, наприклад, були в п'ятій вправі. Bei der Tante. Ich hatte eine Party, наприклад, вечірка була. Silvester war. Silvester war lustig. Ніч перед Новим роком була весела. Laut. Голосна. Meine Winterferien waren. Які вони? Super, cool. Так, і ще те, що ми можемо додати з тих прикладів, що в нас було в діалозі, наприклад, laut und lustig, mit Spielen und einem Feuerwerk, з іграми та феєрверком. І ви зможете розказати про свої новорічні свята. Тобто ми сьогодні розглянули Präteritum, почали розглядати форми Präteritum для sein і haben. Основна форма sein – це war, haben – це hatte. Та вивчили їхнє відмінювання. So, für heute das ist alles und auf Wiedersehen.